Воювали 15 місяців, як нагороджували наших захисників зі сталевої сотки. Без фронту не буде тилу. Ковельська громада передала допомогу на передову. Лікувати чи зрізати, чи є право на життя у новорічних ялинок у центрі Луцька. Мої вітання всім, хто саме зараз із 12 каналом. У студії для вас працює Ірина Кудря, і це підсумки новин 18 червня. Ну а спочатку поділюся новиною від СБУ. Ухилятися від мобілізації допомагав представник добровольчої армії. В СБУ Волині з'ясували, чоловік торгував послугами. Обіцяв зняти військовозобов'язаного із розшуку в інформаційних системах і подбати, щоби не виписували штраф тим, хто не прийшов в ТЦК з повісткою вчасно. Навіть обіцяв оформити документи зі штрих-кодом про надання відстрочки від мобілізації. Свої так звані послуги чоловік оцінював у 4 тисячі. Навіть кілька разів отримав гроші. Його затримали на гарячому.
Правоохоронці затримали його під час отримання частини чергового хабаря у розмірі 2000 доларів США.
Слідчі працюють над тим, щоб покарані були всі причетні до цієї схеми. Ну а тепер про дуже щемну і почесну подію. Нагородили захисників і захисниць 100-ї окремої механізованої бригади нашої сталевої сотки. Воювали вони на передовій 15 місяців. За цей час бригада знищувала ворога на Бахмутському, Лиманському, Куп'янському, Покровському напрямках. Найдовше понад рік сталева сотка тримала оборону в Серебрянському лісі на Луганщині. 12-й канал мав честь ексклюзивно поспілкуватися із військовими. Як це було? Дивіться в сюжеті далі.
Емоції були дуже. Це рідна земля, це рідна, рідна домівка.
Яна повернулася на рідну Волинь після 15 місяців на нулі. Бойова медикиня на фронті з жовтня 2022 року. В мирний час жінка працювала 10 років у реанімації.
Ну, мені вийшов такий дуже гарний подарок на моє день народження. Я повернулася додому, зустрів мене мій синочок Артемчик, якому 3 роки, якого мама не бачила 6,5 місяців. Емоції були дуже. Це рідна земля, це рідна, рідна домівка. Емоції були дуже гарні. Пробула я в відпустці 10 днів зі своєю дитиною. Це був найбільший подарунок на моє день народження.
Яну та інших бійчинь і бійців 100-ї окремої механізованої бригади зібрали у Луцьку, аби подякувати їм за службу та нагородити. Нагородити за мужність та відвагу. Сталева сотка від початку повномасштабного вторгнення мужньо нищить ворога на Бахмутському, Лиманському, Куп'янському та Покровському напрямках. Більше року тримала оборону в Серебрянському лісі на Луганщині.
Вона сталева ця бригада, що захищає нас від гада. Дали ім'я Сталева сота.
Ох, непроста в бійців робота. Ви вистояли, не зломились, бо українцями родились.
За 15 місяців на нулі військові бригади знищили 48 танків, 118 бойових броньованих машин. 1740 окупантів назавжди залишилися на полі бою, а більше 4000 зазнали поранень.
Хочу побажати всім міцного-міцного здоров'я, всім нашим героям вічна слава, які повернулись на щиті. Хочу, щоб всі і далі долучались. Дякую всім, хто долучається, допомагає нашій сотій бригади.
Захисники та захисниці з усмішкою на обличчі згадують, як рідні зустрічали їх вдома.
Дуже приємно повертатися на рідні терени, на рідну землю. Не знаємо, чи надовго, чи на ні. Але дуже приємно повернутися додому, зустріти рідних, як то кажуть, і небо голубіше, і сонце світліше. Емоції переповнювали дуже, як то кажуть, змішані емоції, тому що як ми військові, ми стараємося емоції тримати при собі, але коли повертаєшся, як то кажуть, на рідну батьківщину, тоді життя повертається зовсім іншим шляхом.
Та цих емоцій не можна описати просто. Просто радість, що ми нарешті вдома. За скільки часу перебування на нулі, ми вдома. Мене вдома чекали дружина і донечка, звичайно. Ну, а десь там в селі ще тато. Нам приємно перебувати вдома. Ну, якби побільше і почастіше. Це було б взагалі супер.
Тато з мамою, звичайно, задоволені, що повернулися зі сходу живими. Нормально. Син пішов служити, теж буде в сотці в танковому батальйоні.
Вдома чекала мене <laughs> сім'я, тато, мама, також сестра. Нещодавно я став дядьком, тому в мене була така, скажімо, подвійна мотивація приїхати і побачити свою родину. Я думаю, їм було точно не легше, ніж нам було там на Сході, оскільки вони це пропускали через себе, багато речей вони не знали, і ми, як бійці, теж хотіли би і воліли, аби вони цього не знали. Тому це була велика радість, це було велике щастя. Речі, які здавалися такими буденними, повсякденними, вулиці, люди, магазини, вони здавалися абсолютно іншими, абсолютно різними, відрізнялися, тобто відчувався саме контраст.
Факт, який свідчить сам за себе, 90% військових нашої сотки – добровольці. Від імені усіх волинян воїнам дякували за їхню мужність і незламність. Анна Кравчук, Василь Мерещук, 12 канал.
Допомога сталевій сотці. Ковельська громада передала сотій окремій механізованій бригаді квадрокоптери та старлінки. Із початку року міськрада Ковеля виділила майже 19 мільйонів гривень цільової субвенції. Ще на 13,5 мільйонів купили для військових необхідних речей. Тепер усе це передають на передову і, зокрема, техніку.
Ми передаємо 15 квадрокоптерів Mavic, 5 з яких з тепловізором, 9 модемів Starlink і 6 портативних станцій на загальну суму понад 2 мільйони 100 тисяч гривень. Ми розуміємо, що наша сила у єдності фронту і тилу. Без фронту не буде тилу, відповідно, без тилу не буде фронту. Бо якщо ми перестанемо підтримувати армію, то фронт переміститься там, де зараз тил. Тому ми підтримували наших волинських бійців і будемо робити це надалі.
Важка звістка з передової. Загинув Володимир Столярчук із села Романів Підгайцівської громади. Чоловік пішов воювати на третій день повномасштабного вторгнення. А від липня 2023-го вважався зниклим безвісти. Тепер сповістили, що старший водій, гранатометник, загинув ще 3 липня минулого року під час ворожого танкового обстрілу на Луганському напрямку. Чоловіку тепер навіки 31. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять і шана герою. А тепер про знакові для лучан дерева. Чи є право на життя у так званих новорічних ялинок у центрі Луцька? Нестійка погода, щорічні прикраси і сніг на гілках, міське середовище – усе це добряче понищило деревця, до яких особливе ставлення у кожного. Що їх тепер чекає? Яка позиція місцевої влади, людей та фітопатолога? Дивіться і робіть висновки далі.
Посохлі, похилені та непривабливі. Цим ялинкам у самому центрі Луцька вже майже півстоліття. З 2008-го вони щороку ставали символом Луцького Нового року. Чи є в них право на життя далі? Давайте розбиратись. Ці три колишні красуні стали новорічними символами півтора десятка років тому. До того центр міста прикрашали привезеним з лісу деревом.
Я ще пам'ятаю, коли велика центральна ялинка стояла отут біля між ЦУМом і аптекою, оцією центральною аптекою, от в цьому місці. Потім її перенесли на театральний майдан, от біля Лесі Українки, біля пам'ятника. Ну, а вже з 2008 року почали прикрашати ось ці наші три ялинки.
Нестійка погода, щорічні прикраси та сніг на гілках, механічні пошкодження, міське середовище. Всі ці фактори зробили свою роботу. І тепер здається, що залисин на ялинках більше, аніж гілок. Головна екологиня міста пояснює, природний ареал росту ялин на Волині аж за Маневичами на північ. А чим далі на південь, тим таким деревам спекотніше.
В місті, як правило, завжди температура на 5 а то й до 10 градусів вища, як у лісі, десь як в природному середовищі, і набагато менше рівень зволоження. Порядка на 15-20% вони отримують менше тої вологи, яка потрібна.
Крім того, щозими комунальники звалюють під ялинки зібраний на площі сніг. Він тане, а з ним у ґрунт просочується і сіль, якою посипали тротуар. Шкодили ялинкам і новорічні декорації.
Ніяке дерево не любить, щоб топталися по його корінню. А якщо це місце масового відпочинку, проведення дозвілля, то звісно, що там тисячі людей проходять, і це теж от такий один з моментів, який несприятливий, навіть поки влаштовують той настил.
У 2021 році ялинки обстежував фітопатолог зі столиці.
Були ознаки виразкового раку ялини. По ньому ми писали їм рекомендації, проте ця болячка дуже погано лікується взагалі на деревах такого віку. По тому, що вони були, в принципі, шанси жити в них були досить непогані.
Аби деревам допомогти, треба було гілки обробити хімікатами.
Застосування фунгіцидів саме з кроновою обробкою в містах досить складна ситуація, бо це потрібно, забирати людей, щоб вони там не ходили, і враховуючи висоту об'єкту, це досить великий розльот цього аерозолю буде в будь-якому разі. І тому саме в центрі міста вони навіть, то було нереально виконано.
Крім того, таких спеціалістів у Луцьку і немає, зазначає Оксана Лисак. Та і дерева вже у поважному віці, і чи вилікується хворобу, ніхто гарантій не дає.
Але в центральних частинах міста, звісно, треба приводити в порядок і проводити благоустрій і заміну тих зелених насаджень, які вже віджили свій час.
То що ж робити з цими вже горе ялинками?
На сьогоднішній день вони, ясно, вже втратили свою декоративну цінність. Це просто має бути управлінське рішення, скажімо так. Хтось має на себе взяти відповідальність і вирішити, чи зрізати їх і висадити нові, які, скажімо, вже такі 10-річну, 15-річну ялину можна посадити, досить крупномір, і буквально вона вже за 5-10 років вона буде виконувати ті самі функції.
Але навіть якщо засаджувати на те місце нові ялинки, треба залучати спеціальну техніку. Крім того, вони ще й довго приживаються, каже екологиня. Адже за ними треба постійний догляд, полив та підживлення ґрунту.
В наших комунальних службах, на жаль, немає такої техніки спеціалізованої, яка працювала би з крупномірними деревами. Тобто це дуже такий потужний має бути ком землі, звідки її викопати, відповідно, транспортувати, не пошкодивши і так далі.
А що ж думають лучани?
Одна хай лишиться, ота вища, а цю, я думаю, знести.
Да, що ні.
Сюди треба посадити нові ялинки. Це і все.
Якщо це можливо, я би поставила нові, бо вони вже мають трохи не дуже гарний вигляд.
Я приїжджий, але мені подобається.
Тяжко сказати, але, мабуть, треба змінювати, бо ялинки живі мені подобаються, але з ними треба щось робити.
Ну, мабуть, вони вже трошки підросли, вже треба щось міняти, щось інше придумати.
Не знаю, я не дуже придивлялася, мені все подобається.
Ні, я б не змінював, хай би були. Це оригінально.
Не хапатися за радикальні рішення радить і фітопатолог. Каже, що ялинкам ще можна продовжити вік. Треба тільки грамотно підживлювати і поливати. Втім, в будь-якому разі, скоріш усього, новий 2025 рік лучани зустрінуть все ще з традиційною трійкою у центрі міста. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
А зараз не перемикайтесь, за мить у продовженні випуску дивіться про таке. Зустріч на пероні, як приймали харків'ян на Волині. У сім'ї зі Струмівки загорівся дім, рятували і оселю, і домашніх улюбленців. Прапор ЛГБТ у центрі Луцька кому не вгодив і чи треба зривати. Особлива зустріч на пероні. Прибув ще один евакуаційний потяг із Харківщини на Волинь. Цього разу приїхали 13 дорослих і 17 дітей. Їх традиційно зустріли на пероні рятувальники, волонтери, поліцейські, представники влади. Допомогли перевезти речі і надали емоційну підтримку. У Харківській військовій адміністрації кажуть, що сім'ї з дітьми будуть відпочивати в санаторії «Лісова пісня» поблизу Шацьких озер. До санаторію відправили людей із трьох громад, як мінімум на все літо. Уранці рятувальникам довелося гасити дім у Струмівці. Їх викликали по 9-й годині. На той час вогонь охопив терасу, полум'я перекинулося на перекриття. У помешканні перебувало двоє молодих людей, донька і син господарів. Вони вчасно покинули житло. Горіння пожежники ліквідували і ще й врятували із задимленої хати двох котів. Звідки взявся вогонь, поки не зрозуміло. Ну а далі про цікавий випадок, що трапився минулого тижня у Луцьку. На офісі у центрі вивісили прапор ЛГБТ-спільноти. На заклад, який це зробив, відразу полилися тонни бруду. Звинувачували в пропагуванні одностатевих шлюбів, споплюження Луцька і не тільки. Про конфлікт, його наслідки, про ЛГБТ-людей у Луцьку, кому вони заважають і до чого тут руський мір. Дивіться в сюжеті.
Цими вихідними в Києві був марш рівності. Представники ЛГБТ-спільноти вийшли на вулицю з веселковими прапорами. Пройшли 100 метрів і розійшлися. Обійшлося без провокацій, хоча їх противники були зовсім поруч. На своїй акції за традиційні цінності. У Луцьку такого не було, але деякі лучани вже показали своє ставлення до лесбійок, геїв, бісексуалів і трансгендерів.
Ми написали заяву в поліцію і так само звернулись до омбудсмена.
Це співзасновниця і директорка креативної агенції «Партизан» у центрі Луцька. Компанія перша на Волині відкрито підтримала спільноту ЛГБТ під час прайд-місяця. На вході в офіс повісили веселковий прапор і дві наліпки зі словом «рівність». Символіку зняли на відео і виставили в інтернет, чим в секунді накликали на себе не просто критику, а й агресію і навіть погрози.
Гріх, сором, дно, краще б сімейні цінності підтримували і поважали. Тим більше сімей стільки зараз постраждало під час війни. Поки нормальні пацани з ультрасів пішли захищати нашу територіальну цілісність і народ, миші повилазили з нор.
Дно. Думаю, Луцьк обійдеться без цієї агенції. Варто попрацювати над цим.
Останній коментар написав депутат Луцькради, він же керівник молодіжного напрямку Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів, пастор Луцької біблійної церкви Роман Кравчук. За словами Ірини Жичук, обранець громади був найактивнішим коментатором.
Він збурив взагалі всю спільноту в Інстаграмі, своїх його підписників, його прихильників, і всі його прихильники прийшли на нашу сторінку. Тобто це навіть не підписники нашої сторінки, це навіть не ті люди, яким Рілс попався в рекомендаціях, це були просто його знайомі.
Що конкретно мав на увазі Роман Кравчук під словами «Луцьк обійдеться без цієї агенції», досі загадка. Зв'язатися з депутатом нам не вдалося. Утім, ЛГБТ-символіка на фасаді будівлі, де діє агенція, довго таки не провисіла. Прапор, каже Ірина Жичук, вона від гріха подалі зняла сама, а от наліпки наступного ж вечора попсували невідомі. На це відразу ж відреагувала Яна Лис, координаторка представництва ГО «Інсайт» у Луцьку, що об'єднує лесбійок, геїв, бісексуальних, трансгендерних людей.
Засуджую гомофобні дії невідомих та висловлюю свою підтримку Партизан Едженсі.
У розмові з нами Яна Лис пояснює, говорити про рівність важливо, адже чимало українців досі приховують свою ідентичність, боячись насмішок і несприйняття.
Скільки загалом у вас представників цієї спільноти? Ну, є якийсь облік, скільки там на Волині чи у Луцьку?
Ні-ні-ні, облік ми точно не ведемо.
Їх представниця додає, по суті, ці люди нікому не заважають, просто хочуть мати рівні і захищені права.
ЛГБТ ж не виступає проти шлюбів. Та? От, тобто це не зачіпає чиїсь права, це лише про права ЛГБТ спільноти. Ось мені дуже дивно, коли говорять, що це якось там підриває традиційну сім'ю. Ну, якби як ЛГБТ-люди, які є такі, які вони народилися, можуть підірвати своїм існуванням, своїми парами там різностатевий шлюб? Ну, очевидно, що ніяк.
За словами психологині Неоніли Провальної, гомосексуалізм нині визнаний нормою, а не патологією. Звідки він береться, чому люди не сприймають себе у власному тілі, чому жінкам подобаються жінки, а чоловікам чоловіки, конкретної відповіді немає. Але те, що іншим людям треба сприймати це спокійно, переконує однозначно.
Наше українське суспільство невисоку має культуру, на жаль, в цьому плані. І так зване відстоювання традиційних цінностей, як нам відомо, є частиною політичних наративів ворога, з яким нам треба впоратися, як і впоратися в нашому суспільстві з дискримінацією за будь-якою ознакою.
Знайти у Луцьку психолога, який готовий говорити про ЛГБТ і рівність, відверто було важко. Неоніла Провальна погодилась лише тому, що сама мала досвід спілкування з людьми нетрадиційної орієнтації.
Мені довелося взяти участь в гей-параді, це був 18-й рік, Сієтл, і я не скажу, що я дуже традиційних цінностей в принципі, але толерантна особисто. Мені не хотілося йти на цей захід, але сім'я, в якій я проживала, вони всі йшли, я змушена була. Оці пари різні, чоловік з чоловіком, жінка, і я бачила в них мудрість в очах, вони такі, знаєте, інтелектуальні, ну не всі, вони були різні, були дуже епатажні такі, ну, не все подобалось, але були такі інтелектуальні пари, і в мене особиста толерантність зросла просто природнім чином.
Другим відкриттям для психологині стала її колега. Вона була заміжня, з чоловіком виховувала дітей, поки одного дня не помітила за собою інтерес до жінки. Обидві 7 років боролися зі своїми почуттями і врешті стали сім'єю. Нині їм близько 40, і вони щасливі.
Це було, є і буде. Це частина нашого життя. І хочемо ми чи не хочемо, подобається нам чи ні, ми маємо це приймати, як ці дерева, що навколо, ну і багато чого іншого. Тобто не все нам подобається, але це має місце бути, тому що це, ну, боротися – це безглуздо, це архаїчна позиція.
Не сприймати, засуджувати, критикувати ЛГБТ-людей, каже психологиня, найпростіше. Утім, як тільки ви дізнаєтесь, що серед вашого оточення таки є представники цієї спільноти, як тільки ви познайомитесь чи поспілкуєтесь з ними, ви кардинально зміните своє ставлення. І тоді ці веселкові прапори на фасадах чи абревіатура ЛГБТ не викликатиме у вас гнів чи навіть огиду. Анастасія Качина, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
На Волині не штрафуватимуть за шум генераторів під час блекаутів. Таке повідомив і пообіцяв Юрій Погуляйко, голова Волинської військової адміністрації. Він спростував інформацію, яку поширюють в інтернеті, про те, що нібито власників генераторів штрафуватимуть за перевищення рівня шуму. Запевнив, будь-які вимоги про шум – це не про наші ситуації під час війни, коли немає світла.
Назбирали усією громадою великий збір – 1 000 000 гривень на безпілотники для хлопців 100-ї бригади, про який ми розповідали у наших новинах, успішно завершився. Волинський волонтер Сергій Тимчук прозвітував: 10 безпілотників типу «Крило» вже купили. Він дякує за покупку дорогу у багатьох сенсах усім небайдужим, серед яких звичайні і багато публічних людей.
Ці безпілотники можуть пролетіти в 60 кілометрів і переносити 5,5 кілограм вибухівки. Тобто ними можна дальні цілі, більш стратегічні цілі, ці цілі, що звичайні FPV-дрони не можуть досягнути.
Нове замовлення від 100-ї бригади уже є. Волонтер поки не каже подробиць, проте неочікувано повідомляє неймовірно почесну новину для нас і усіх наших глядачів.
На одному з безпілотників ми залишимо надпис від глядачів 12 каналу. Так як 12 канал нам допомагає в зборах від початку війни. Дуже-дуже за це вам дякуємо.
Тож ми і надалі мотивуємо кожного із вас по той бік екрану таки донатити і підтримувати наших бійців, які сьогодні тримають фронт, а ми тут в тилу маємо не забувати про них. Ну а ще не забувайте лайкати наші повідомлення у Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі і на нашому Ютуб-каналі 12 каналу. Традиційно завершую ефір словами «Бережіть себе» і побачимося.